На минулому тижні Центр розвитку дитини «Дельфін» та Ліцей номер одинадцять відзначили тридцяту річницю від дня створення. До дня народження Центру розвитку дитини приурочили ще одну приємну подію. Відновили роботу басейну, який не працював чотири роки через ряд причин. Спочатку пандемію ковід дев'ятнадцять, а потім через збройну агресію Російської Федерації. Раніше за ініціативою секретаря міської ради Оксани Гвозденко та депутатки міської ради Валентини Тростенюк за кошти, передбачені на виборчі округи, у Ц Р Д «Дельфін» було встановлено сонячні панелі, що дало можливість відновити роботу басейну без додаткових витрат електроенергії.
І сьогодні чудовим подарунком це є відкриття нашого басейну «Дельфін». Ви давно не плавали, тому що ну, були певні причини. Від сьогодні ми будемо з вами плавати. І не тільки ви, а всі діти садочків будуть приходити в гості до нас. І ми будемо плавати. Сьогодні в такий день ми це все відновимо. І наш вклад в велику перемогу – це те, що наші діти будуть зростати здоровими, міцними, сильними і чудовими.
Ми, як дельфіни, у море пірнаєм, весняний заплив свій розпочинаєм. У нас є басейн, це супер, клас, всі завітайте в гості до нас.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, по життю радіти час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями і ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуємо до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожен кроком ближче до щастя, серце вірить в добрі слова. Сонце небо скаже вам здрастуй, не вагайся, віру дива.
Діти – наше майбутнє, і їхні щасливі усмішки та сяючі очі – це те, що надихає, попри всі перешкоди, залишатися відданими ідеї створення кращого світу для майбутніх поколінь.
Навколо друзів зібралось багато, Дельфін святкує свій ювілей. Таке довгождане для кожного свято, нарешті настав день народження цей. Таке довгождане для кожного свято, нарешті настав День народження це.
Всі ці роки ми старалися, працівники, які ось сьогодні присутні, які тут працювали, наші поважні ветерани, і ці наші працівники, які зараз тут працюють, докладають всі зусилля, душу, серце, руки, щоб цей садочок працював, він був не гірший, як він був тридцять років назад. Дійсно, для будівлі це мало, але разом з тим це багато. Ми зберегли багато того, якого було, таке, яке воно було. Але час іде вперед, рухаємось, технології, ми все витримуємо, додаємо. Дякуємо дійсно всім, хто нас підтримує, завжди нас чують, допомагають, управління освіти Тетяна Володимирівна, Микола Петрович, міський голова, і попередні міські голови теж, тому що Оксана Васильівна це взагалі завжди з нами, завжди допомагає, завжди чує. Вам, пані Валентину, теж щиро, це сьогодні тим гостям, які сьогодні присутні. Всім, шановні батьки, вам дуже вдячні, тому що без вас ми теж нічого не зробимо. За ваших дітей, за вашу творчість, за ваші руки, за те, що ви в нас ось такі мами молоді, красиві. І дай Бог всім нам миру, перемоги, щоб всі родини були повними, і тоді ми будемо жити, процвітати, і наші діти будуть зростати в прекрасних, гарних умовах і виростуть справжніми, справжніми патріотами. А ми, в свою чергу, робимо ту маленьку часточку, в перемогу вкладаємо. Все, що ми робимо, все, що ми можемо, ми вкладаємо тут, на нашому педагогічному фронті. Я вам всім дуже дякую і дякую, що прийшли.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відкривався цей мікрорайон, відкривалася школа, відкривався садочок. Це була велика визначна подія для розвитку нашого міста. Але ми сьогодні в гостях у нашого прекрасного колективу, у наших батьків і діток, і я вам скажу, я в захваті. Так, мабуть, співпадає, щоб і Бог своєю природою, весною, цим квітами і цвітінням нас зустрів, басейном, який відновили в новому його, дали життя. От коли я побачив, коли дітки наші пригали, танцювали і раділи, і веселилися в час оцього страшного моменту, коли ми переживаємо, що добре, що ми от такі місця вкладаємо гроші, вкладаються гроші. Бо це, вопреки всьому, на зло всім ворогам, наші діти повинні жити в мирі, вони повинні радіти, вони повинні відчувати своє дитинство, радіти цьому. Хочемо на пам'ять вручити отаку вітальну відзнаку. Це насправді і відзнака, і вітальна відзнака з нагоди ювілею, і подяка вам за це те, що ви робили і продовжуєте робити во ім'я розвитку наших дітей. Так, спасибо велике.
Щиро дякую.
Щиро дякую Центру розвитку дитини, дирекції, усьому садочку, управлінню, управлінню освіти і науки, відділу громадських ініціатив за те, що нашу з пані Валентиною, теж депутатом міської ради, ініціативу нашу втілили у життя, відновили роботу басейну. До того ж, басейн стане доступним сьогодні не лише для вихованців Центру розвитку дитини, а і для інших дошкільних навчальних закладів. Ви знаєте, дехто може сказати, що під час війни недоречно це робити. Сьогодні доречно, як ніколи, відновити роботу басейну. Через те, що нашим діткам під час війни потрібна хоча б якась психологічна, не лише фізична адаптація, а й психологічна. Надзвичайно доречно це тому, що батьки цих діток сьогодні захищають Україну. І мами не мають змоги оздоровлювати, вести дітей за межі України або, або навіть по Україні. До того ж, надзвичайно важливо і під час війни, і в мирний час оздоровлювати дітей, навчати їх плавати. Сьогодні кожна людина має вміти плавати. А коли ми маємо навчати дітей цьому? Саме в дошкільному віці. Знаємо, яка в країні проблема з енергетикою, і бачимо по останнім подіям останнього місяця. І розуміємо, що кожен кіловат є надзвичайно важливим і для міста, і для країни. Тому ми ініціювали встановлення сонячної електростанції, яка буде забезпечувати роботу басейну. І він зможе круглий рік працювати і оздоровлювати, і навчати плавати наших діток. Ми хочемо побажати усій великій родині Центру розвитку дитини і надалі розвиватися, надалі генерувати творчість, достаток, світле майбутнє для наших дітей. Щиро дякуємо колективу вихователів, дирекції, усьому батьківському колективу за те, що ви є, за те, що ви розвиваєте, навчаєте, виховуєте наших дітей. Вам і надалі бути творчими, бути активними, розвивати наших дітей і працювати на благо нашої України.
Я хочу подякувати всьому колективу цього закладу за ту цінь, за ті цінності, які вони вкладають у цих діток, у цих вихованців, тому що це дійсно наше майбутнє. І я вам просто всім хочу побажати здоров'я і мирного неба над головою. Зі святом вас!
Найбільшою окрасою цього мікрорайону є освітні заклади. Є центр розвитку Це «Дельфін» і ліцей номер одинадцять. Безумовно, це наші гарні такі заклади, які є по-своєму унікальні. У нас кожен садочок унікальний, але саме центр розвитку дитини унікальний тим, що тут є дійсно у вас цей басейн. І сьогодні потрібно дійсно зробити так, щоб всі дітки могли мати доступ до того, щоб вчитися плавати. Я дякую сьогодні і керівництву садочку, які дійсно опікуються, і садочок один з найбільших. Я хочу сказати, що коли розпочалося це повномасштабне вторгнення, то Центр розвитку дитини один з перших, який відкрив двері, тому що дійсно батьки зайняті своїми службовими обов'язками, була величезна необхідність зробити певні, хоча б початкові ремонтні роботи в укритті, і його відкрили. Тому я вам дякую, що ви стали на цей шлях одним із першими, і дійсно на сьогодні ви практично, у вас діток, мабуть, ви після шістнадцятого садочка, мабуть, найбільша кількість дітей. Тому, значить, означає, що батьки довіряють садочку, що їм тут комфортно, що їм тут добре. Тому щира подяка і батькам за вашу довіру, за ваше розуміння, за вашу допомогу. Отож, успіхів!
Знаменна дата тридцятий ювілей. Сьогодні ми зібрали усіх разом хороших друзів і дорогих гостей. Хай буде весело сьогодні, пісень дзвінких луна віночок. День народження святкує наш улюблений садочок. Хтось вірить у дива, та до небес. Та кожного є рідне місце, куди повертаєшся, куди кличе серце, і там, де навчаєшся.
Жити, любити, співати, творити, вірити в себе, до мрії летіти. Hello, лови привіти, hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають. Ми з тобою зустрінемось знову.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька,
Урочиста церемонія відзначення дня народження ліцею номер одинадцять об'єднала учнів та випускників, вчителів та ветеранів, батьків та почесних гостей. Протягом заходу демонстрували відеофільми з історії школи від моменту створення і до сьогодні. Лунали привітання та побажання випускників з різних куточків України та світу і різними мовами. Привітали ветеранів педагогічної праці та згадали тих, кого вже немає з нами.
Чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тут кожен з нас проходив шлях становлення від безпорадного малюка до гідного юнака чи юнки. Тут кожен отримав важливі знання, зробив великі відкриття, постійно дізнавався про щось нове, цікаве, проводив із чудовими ідеями своє дозвілля. Школа, шановні, це єдина інституція в кожного з нас, в житті кожного з нас, через яку проходимо ми всі. Саме тому її значення мега важливе, його практично важко переоцінити. І з впевненістю можу сказати, що увесь трудовий колектив ліцею номер одинадцять Звягельської міської ради це чітко розуміє, сповідує як істину свого професійного життя, тому й має такі досягнення, здобутки, успіхи.
Хочу згадати певні історичні моменти, як я знаю, який порядок завжди була філософія, культура вашої школи – це тримати порядок. Да? Згадаю сьогодні Камилу Домініківну, яка про це дбала, її вічна пам'ять. Да? Да. Вічна її пам'ять, яка просто десь жила цим закладом, все робила, щоб він був дійсно таким, як є. Тому що ми сьогодні кажемо тридцять років закладу, користуючись сьогодні такою можливістю, хочу всім вам подякувати. Подякувати всім, хто працює, хто навчається, батькам, які відпускають, ведуть, приводять своїх діток до цього закладу, за те, що ви дбаєте про свою школу, її любите, створюєте, щоб вона такою була постійно. І я впевнений в тому, що і так воно буде у тих результаті діяльності школи, це в дітках ваших, і результат буде. Я хотів би ще раз подякувати, дивлячись, от присутній Олександр Федорович Костіченко і міському голові тоді, коли все це розпочиналося і робилося, всім іншим колегам моїм попередникам, які були, от, які теж прикладали кожен в своєму історичному моменті певні мом-, е, свої зусилля. Але я радий тому, що сьогодні є тридцять років в найкращому навчальному закладі нашого міста. Я вітаю всіх вас. Ми мріємо і хочемо, щоб настав той день, коли буде велика перемога. Я вітаю вас з ювілеєм. Ми хочемо вручити на пам'ять вітальну відзнаку. Ми теж думали, а як?
Не почесну грамоту, це щось не так, придумати це. А от таку вітальну відзнаку ми хочемо на пам'ять про тридцять років прекрасного життя, бурхливого, цікавого, креативного. І це й подяка, це й відзнака, це й пошана. Галина Олександровна, спасибо вам.
У світі земля красива, там ріки, моря, ріки, моря, кольору очей. Поміж нами поля й світі, зорі весняні, зорі весняні в кожну із ночей. Та як не любити те, що до серця пришите, з маминих розповідей. Це моя земля, земля, моя країна. Це моя земля, земля, моя єдина. Від краю і до краю меж вона немає. Україна ненька твоя і моя, і моя. Я у світі земля красива, там місце сили, там народилась я. Тут моя мова, тут моє коріння, нашої природи дивовижне творіння, так у світі кращого місця нема. Це моя Україна, це моя земля.
Дійсно, школа ця вимушена, як і містечко. Коли в Староконстантинові, значить, будували школу, то їхній голова адміністрації обласної дуже хотів, щоб в Славуті, там ті теж військові, будували це рядом з, в одній області і так далі. Приходилось мені тричі бути в міністра оборони Морозова, потім у голови Верховної Ради по обороні, для того, щоб все ж таки в Новоград-Волинському побудували цю школу. І все ж таки приїхали спеціалісти німецькі і силами такими потужними Вирішили будувати школу у нас. І я хочу від душі побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя і виховувати надалі гідних громадян нашої держави.
Особливою частиною програми стало вручення нагород працівникам закладу освіти у номінаціях «тридцять років успіху», «Бренд закладу», «Творці майбутнього» та «Гідна зміна».
тридцять років відзначає один із найкращих, найнаповненіших мікрорайонів нашого міста. Олександр Федорович, ми дякуємо, бо від вас багато залежало, і дякуємо вам за цей мікрорайон. тридцять років відзначає заклад освіти. Найсучасніший, творчий, креативний заклад, де навчаються діти бути успішними. Я щиро вітаю вас усіх з ювілеєм. Передаю сьогодні вітання від депутатів Звягельської міської ради. І в першу чергу хочу подякувати сьогодні дирекції закладу і педагогічному колективу. Подякувати вам за вашу нелегку плідну працю. Ну, свідченням того, що ви гарно працюєте, є усміхнені, розумні, творчі діти. Діти, які досягають дуже високих результатів. Дякую вам, шановні педагоги, за дух, який ви створили в цьому освітньому закладі. Дух творчості, дух навчання, дух лідерства, дух національної української культури. Щиро бажаємо вам продовжувати далі розвиватися, одержувати нові перемоги. Нехай ваша дружня шкільна родина зростає, розвивається в мирній, успішній і вільній Україні. Добра усім і миру!
Я запрошую на сцену Алєксєєнко Маю Трохимівну. Вона є представником від е, тої частинки нашого трудового колективу. Я про наш обслуговуючий персонал Колапс. Завжди чисто, затишно, комфортно. Дорогі мої колеги, дякую вам за це. Гудь Олена Олексіївна, Зінуров Едуард Ільгамович, Штановська Олена Миколаївна, Кузнєцова Анастасія Олексіївна, Нємець Галина Миколаївна.
Я хочу подякувати за сьогоднішнє свято, за сьогоднішній день, звичайно ж, нашим артистам. Вони у нас круті. Ми всі разом. Зворотній відлік. Три, два, один. З ювілеєм, рідна школа!
Щиро вітаємо заклади із ювілеєм. Нехай він буде приводом для гордості за досягнення, вшанування минулих поколінь та надії на яскраве майбутнє.